Чому лляна олія від Живодар не гірчить? Пояснюю і пробую ось перед вами. В мене половина пляшки. Значить, це, от ви бачите зараз переписку мою із підписницею із Ютубу. Вона каже, скільки б не купувала лляну олію, завжди гірчить. Ні, не гірчить. Чому не гірчить лляна олія від Живодар? Тому що вони її відтискають під гідравлічним пресом, не під шнековим, а під гідравлічним. І коли вона свіженька, вона не гірчить. Вона починає гірчити з часом, коли довго стоїть, коли да помовчіть, діти.
Это Бонни, это мне, это маме, это Лизе, а это бабусе.
Коли окислюється, окислюється вона, тоді починає гірчити. І знаєте, є в магазинах така, що неможливо їсти. Олія Живодар, вона може давати якусь легку гіркоту, ну, бо це така властивість льону. І ось дивіться, у них льон, от зараз їм привезли п'ятсот кілограм льону. Вони просто всі замовляють цю олію, і вони тиснуть літрами її, літрами, тиснуть, тиснуть тупо лляну олію. У них сім чи, сім чи скільки у вас пресів, я забула, чи дванадцять, ви казали, пресів, і вони постійно відтискають, а олія відтискається дванадцять годин. Е, і зберігати її потрібно в холодильнику. І ось я її дала тільки що сину і використовую сама. В стравах взагалі гірчинку не відчувається. Якщо ви десь там, ну тобто я знаю, про що ви говорите, якщо ця гірка дуже сильна олія, ти її береш і воно одразу горіч відчувається. Тут може колись десь там, коли вона вже місяць зберігається, десь трошки починається гіркувата історія. Класна штука.